Неділя дванадцятого лютого була тяжкою і сумною для родини Ющенків, усього села Жовтнівки Рижанського старостинського округу Хорошівської громади на Житомирщині. Тут проводжали в останню скорбну дорогу сина, брата, чоловіка, батька, друга, побратима, земляка, загиблого на Донеччині Тараса Васильовича Ющенка. Сотні людей прибули до батьківського дому, де відбувалася заупокійна служба. У селі всі пам'ятають Тараса веселим, завжди усміхненим, товариським. Народився він у Жовтнівці тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Навчався в Рижанській школі. Після школи юнак навчався у Житомирському медичному коледжі. У дві тисячі дванадцятому році був призваний на строкову армійську службу. Служив у Києві в інженерних військах. Із початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році він служив у дев'яносто п'ятій бригаді. Воював із ворогом у гарячих точках, захищаючи український Донбас. Коли вийшов у резерв, жив цивільним життям, працював на будівництві в Україні й переважно за кордоном. Проте завжди тримав зв'язок із своїми бойовими побратимами. У дві тисячі шістнадцятому одружився, має донечку Соломійку. На момент повномасштабного вторгнення російських загарбників в Україну Тарас працював за кордоном, у Чехії. Якнайшвидше він поспішив додому і перш ніж прийшов до батьківської хати, вже був на службі в Зе Се У у своїй дев'яносто п'ятій бригаді. Пізніше був переведений у іншу бригаду і там теж служив у званні старшого сержанта на посаді командира відділення другого зенітного ракетного взводу зенітної ракетної артилерійської батареї. Загинув Тарас Ющенко другого лютого біля населеного пункту Красна Гора Донецької області в результаті кульового поранення під час стрілецького обстрілу противника. Проводжали героя в останню дорогу на колінах з тяжким серцем і сльозами, бо російський кат забрав молоде життя.
На кладовищі зі словами співчуття рідним та глибокої скорботи з приводу загибелі земляка-воїна виступили староста Рижанського округу Михайло Кухтицький, вчительки Зоя Седляр та Наталія Сидоренко, земляк із Знам'янки Василь Остапчук. Поховали героя Тараса Ющенка на місцевому кладовищі з усіма громадянськими та військовими почестями.